Знаєте слово пенсне? А пінцет? Давайте на основі цих українських слів вивчимо декілька нових однокореневих французьких слів. Отже, що таке пенсне? Це такі окуляри, які без дужок, без вушок кріпляться на ніс за допомогою зажиму. Pince – це від дієслова pincer – щипати, защіпувати, і nez – ніс. Тобто є дієслово pincer, а une pince – це зажим. Наприклад, є зажим для білизни une pince à linge. Є також пінцет для вищіпування брів. Це une pince à épiler або une pincette, всім нам відомий пінцет. Також є une pince à sucre, такі щипчики для того, щоб брати цукор рафінад. І ще є така заколка для волосся, ми її називаємо крабік, але у французів це називається une pince à cheveux, зажим для волосся. Ну, якщо ми вже заговорили про крабів, не плутайте, є une pince de crabe, це клішня краба, і є так само une pince à crabe, це пінцет, це зажим для крабів, щоб їх їсти. Інструмент – це як столовий прибор, щоб їсти крабів. І також une pince – це наші пласкогубці. До речі, подивіться, скільки їх є різновидів у французів. І останнє слово з цієї групи, з цієї родини – це слово une pincée. Це щіпка, щіпотка, наприклад, солі, une pincée de sel. Теж, як бачите, походить від дієслова щипати, защіпувати. До речі, зажим для басейну, для пірнання теж називається un pince-nez piscine, un pince-nez pour la piscine. Voilà, тепер ви знаєте все і навіть більше про дієслово pincer. Je vous souhaite une très bonne journée.